Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Друзі, ви всі готові до загального співу, до слухання Слова Божого? Всі готові, да? Тож я прошу вас, ви, я думаю, що ви вже привіталися один з одним, запитали, як ваші справи, ви дуже раді сьогодні бачити один одного, як і кожного дня, да? А сьогодні ми ще по-особливому радіємо. Чому? Сьогодні п'ятниця, бо попереду у нас вихідні. Друзі, давайте ми налаштуємося на загальний спів. Це не просто спів, це спів молитва. Це наше благання до Бога за нашу країну, за наш край. Бог досі береже наше з вами місто, наші домівки. І ми благаємо Бога, щоб Бог завершив цю війну справедливим миром для України. І зараз ці пісні, молитві ми будемо звертатися до Бога, щоб Бог благословив наш народ, нашу країну. Тож давайте ми з вами підведемося до загального співу «Моя молитва нехай лине».
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
В своєму слові живому ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Сідайте, будь ласка. Хочу запитати вірша цього тижня. Уляна, будь ласка.
Промовляє до нього Ісус: "Я дорога і правда і життя". Івана чотирнадцять шість.
Молодець. Хто ще хоче? Будь ласка, давайте. Софія.
Промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда і життя. Івана чотирнадцять шість.
Чудово, молодець. Христина.
Промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда і життя. Івана чотирнадцять шість.
Розумничка. Поліна. Да. Чи... Як тебе звати, Поліна? Вероніка.
Промовляє Ісус до нього: Я правда, я є дорога, правда, життя. Івана чотирнадцять шість.
Тримай. Е, так. Е, другий. Так. Зараз, зараз. Е, так, давай ти. Угу.
Івана чотирнадцять шість промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда і життя.
Угу. Молодець. Так, шостий клас. Діма.
Івана чотирнадцять шість. Промовляє до нього Ісус: Я, я дорога і правда і життя.
Молодець. Ем... Захар.
Промовляє до нього Ісус: я правда і життя. А, а, я є дорога і правда і життя. Івана чотирнадцять шість.
Чудово. Друзі, настав час послухати Слово Боже. А, а хто ще хотів розказати вірша? Ну, підніміть. Ще підніміть. Ну, давайте тоді опускайте руки. Давайте тоді разом розкажемо всім тим, хто е, засоромився розказати вірша. Добре? Давайте. Три, чотири. Промовляє Івана. Чудово, друзі. А давайте тепер налаштуємося на слухання Слова Божого. Я хочу передати мікрофон служителю церкви Володимиру Анатолійовичу.
Доброго ранку. Як ваш настрій? Добре, щось дуже слабо ви кажете, добре. Наче там... Я радий всіх вас бачити, діти всі, молодь, навіть дорослі вже діти, старшокласники. Одне таке питання до вас. Давайте уявімо на секунду собі таку картину. Всі, напевно, були в супермаркеті в нашому найбільшому Таврія, так? Всі були. Ви заходите в супермаркет. Що ви робите? Ви берете тачку, бажано побільше. І що ви робите? Обираєте все, що завгодно. Ви кидаєте цю всю тачку, все, що вам, все, що побачили, все, що захотіли. Так чи ні? Далі що відбувається? Йдете на касу, багато суми і що ви? Засмучили, чи повертаєте, повертаєте товар, чи що? Платите, так? Дивіться, що відбувається. Великий магазин, ми заходимо, ми беремо що завгодно. Але ми як обираємо? З урахуванням того, наскільки у нас вистачить коштів на цей товар. Правильно чи ні? Бо ми розуміємо, що попереду нас чекає каса. Ми не можемо все, що завгодно забрати, так? Чи у вас навпаки відбувається? Бо таке життя, що за все в житті необхідно платити. Все в житті має ціну. Я хочу вам один вірш запропонувати, який, знаєте, дещо відображає наше таке життя. Соломон, наймудріша людина, він звертається до людей, до молодих людей. Може, такі, як ви, може, трохи постарше. І що він каже?
Уважно, це буде вірш тижня, його частина. Радій, юначе, своїм молодим віком, і нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за дні твоєї молодості. Ходи за велінням свого серця і захопленням твоїх очей. Якщо я б тут зупинився, дуже класно було, так? Тобто, іншими словами, роби що завгодно. Але він продовжує, що каже? Але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітувати на Божому суді. Напевно, це великий вірш для того, щоб його запам'ятати. Ми залишимо на пам'ять оцю частину останню. За все, що робити, робитимеш, тобі доведеться звітувати на Божому суді. Все в житті має свої наслідки. Навіть тоді, коли нам здається, що нас якось це оминуло. Я пам'ятаю, нещодавно одна ситуація. Зловили одного злочинця і провели, знаєте, через скільки він, через скільки часу, коли він скоїв злочин? Через десять років. Уявляєте? Людина скоїла злочин, пройшов рік, два, три, вона, мабуть, забула за цей злочин. Вона думала, все оминулося, пройшло. І пройшов час. Може, вона за це навіть і не думала, але її схопили, цей злочин розкрили, і вона предстала перед судом. І вона має відповідати за те, що вона скоїла колись давно вже. Соломон звертається до молодих. Чому? Бо саме в такому молодому віці ми менше думаємо за наслідки. Наслідки свого вибору, наслідки своїх слів, своїх вчинків, наслідків своїх відносин один з одним. Але я хочу сьогодні на вас всіх заохочити до того, щоб ми більше думали про те, що все в житті має свої наслідки. Не буває так, що пронесло. Іноді нам здається, що пронесло. Вчителька не дізналася, батьки не дізналися. Іноді хтось не зробив домашнє завдання, його не перевірили, він думає, фу, пронесло. Чи батьки не спитали, яка в тебе сьогодні оцінка? А вона була погана, і ми кажемо, пронесло. Але ми маємо пам'ятати щось більше, що є Бог, який знає все, який бачить все, і за все люди мають відповідати. У нас в, кам... в класах стоять камери, да, ви бачили. І знаєте, коли вчителька вийшла або не побачила, нам здається, що ми щось сховали. Але уявіть, що от Бог дивиться над нами так, як оця камера. Постійно. На протязі всього дня. І ми нічого не можемо сховати.
Тому сьогоднішній мій посил до вас. Завжди думайте про наслідки своїх рішень. Особливо я хочу звернутися до старшокласників. Вже через декілька років ви, може один, два, три, кому ви станете вже дорослими, ви завершите навчання в цій гімназії, і ви відчуєте на собі, що всі наслідки, всі е, наші справи, вчинки мають свої наслідки. Поки ми молоді, ми про це не думаємо, але давайте ми будемо пам'ятати цей вірш. За все, що робитимеш, тобі доведеться звітувати на Божому суді. І щоб розуміння цього, що все бачить Бог, все знає Бог, нас спонукало до того, щоб ми обирали правильні речі, говорили правильні слова, робили правильні вчинки, за які нам потім не прийдеться, так сказати, червоніти перед Богом. Амінь. Перед молитвою я хочу Івану Анатолійовичу дати слово для наших вітань.
Доброго ранку всім. Хочемо сьогодні вранці підвести підсумки наших учнів, які брали участь в різних змаганнях, а саме в інтелектуальних олімпіадах. Тому хочу запросити для нагородження грамотою нагороджується Раци Юлія, учениця шостого класу, за третє місце в другому етапі з літературно-мовного конкурсу Тараса Шевченка. Вітаю. Грамотою нагороджується... Е, Юля, будь ласка, Юля, можете залишитись тут? Нагороджується Курпєк Марк, учень дев'ятого класу, за третє місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Нагороджується Втомович Маріна, учениця дев'ятого класу, за друге місце в другому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Немає. Нагороджується Втомович Сергій, учень восьмого класу, за друге місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Нагороджується Єременка Поліна, учениця дев'ятого класу, за друге місце в другому етапі Всеукраїнської олімпіади з англійської мови і також за друге місце в другому етапі в міжнародного мовного літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Тобто дві грамоти. Також хочемо запросити для молитви наших іменинників, їх сьогодні так багато. Запрошуємо Радіву Аріну, Вірбільського Михайло, Фідьорку Олексія, Жужу Дениса, Шпаченка Сергія, Виноградову Ксенію, Холостенко Давида і Сіромаха Ільдара.
Хай вас Бог благословить. Хочемо, щоб Бог вас благословив в вашій, вашій справі, в вашому, ваше випробування, які є тут в школі, щоб Бог вам дав здоров'я, мудрості, терпіння. І, і далі звершували нові, е, нові, скажімо, досягнення. Да. Тому благословіння вам. Для молитви я передам слово Володимиру Анатолійовичу.
Ми вітаємо наших е, олімпіад, як правильно сказати, учнів, які приймали участь в Олімпіаді, одним словом. А ну, допоможіть мені. А, олімпіадників чи як? Олімпійців, да? Давайте будуть, хай будуть вони олімпійці. Ми вітаємо наших олімпійців. Це дійсно досягнення. Дивіться, я дуже було гарно, щоб кожен з вас під час навчання хоча б раз побував на цьому нагородженні. А це не просто так, розумієте? Це певний, е, певна праця, постійність, дисциплінованість. Щоб, щоб чогось досягати, потрібно вкладати за, про це, за це зусилля. І також ми вітаємо наших іменинників. Кожному Бог подарував ще рік життя, ми також за них помолимося. Давайте, завершуючи наш е, урок християнської етики, ми помолимося за... Боже, ми вдячні Тобі за цей час, коли ми можемо збиратися разом. Ми дякуємо Тобі за можливість, за тишину, що у нас спокій. Ти зберігаєш нас і знову даєш нам можливість приходити до гімназії навчатися. Не всі діти сьогодні мають таку можливість, і ми молимося про мир в нашій державі. Ми молимося за наш народ, нашу країну, щоб Ти змилувався над нами. Ми просимо за гімназію Стежинку, за кожного учня, хто тут навчається, за всіх, хто сьогодні здобув певні досягнення в Олімпіаді. Ми молимося за іменинників, що Ти подарував їм ще рік життя. Благослови їх, благослови їх життя, благослови їх всім необхідним своїм благословінням, їх сім'ї, і хай їхнє життя буде на славу Тобі, радість батькам. Ми молимося про благословіння сьогоднішнього дня, а Тобі хай буде поклоніння, слава нашому Богу. Амінь.